Всім привіт! Сьогодні в нас на огляді чергова модель від KINSMART. Ось така штука. Це пікап 2013 Ford F-150 Raptor Super Crew. Ось, видно назву. Чим мені подобається ця модель? По-перше, вона в стилі Мадді, так звана модель з імітацією бруду. У них є ціла серія, я так собі уявляю, таких моделей. Ось, наприклад, пікап 55-го року. Так само з імітацією бруду. А тут, якщо передивитись, є назва. Зараз фокусую. Chevy Stepside Pickup. І модель Subaru Impreza ралійна. Я вважаю, що це одна з найвдаліших, так би мовити, моделей в KINSMART. Принаймні, моя особиста думка, виглядає ефектно. Якраз за рахунок цієї імітації бруду. Тобто машина, яка приймає участь в раллі, в Кіпрі, в Мексиці. Це модель Subaru WRC 2007 рік. Там у них ціла лінійка WRC була по рокам. Потім посилання надам. От одна з них. І кожна має свою історію. Відповідно, приймали участь в різних змаганнях на різних ралі. Різноманітні гонщики керували цими чудовими автомобілями.
Є така ж модель з іншим забарвленням, так би мовити, інший стиль розфарбування, класичний, без імітації пилу, як вияснилось, є. І, здається, ще одна є моделька, так само в іншій кольоровій гамі. Ну, подивимось на цей пікап. Як можна помітити, на самій упаковці є певні зміни. Тобто, якщо взяти цю, то помітно, що логотип змістився в інший бік і трошки по-іншому дизайн виглядає. Ця модель старіша. Зараз ми перевіримо, який рік. Так, 2020. Ось є інформація. Знизу дрібним шрифтом, як завжди. А тут додаткова інформація стандартна. В загальному упаковка, класичний стиль, кольори. Цей такий пурпуровий, там можна навіть темно-вишневий. Такий характерний колір для тих пакувань. Збери їх усіх, напис. На боковій стінці такий вигляд присутній. Вказано, що двері відчиняються. Full back action, тобто це інерційність. Ви її відводите назад, вона рухається за рахунок інерційного двигуна і ефекту. Офіційний ліцензований продукт, лого світових автомобільних виробників.
А ця коробочка — це вже оновлений варіант. Лого розміщені на іншій стороні. Ось в такому вигляді. Як помітно, бокова стіночка теж виглядає трошки не так. Хоча, можливо, це просто припущення. Стиль пакування відрізняється в залежності від самої моделі. Ну, якщо подивитись сюди, то це автомобіль 55-го року, а це 2013-го. Ну, це вже зовсім така вже нахабна теорія. Сумніваюся, що це так, але це можна перевірити, бо в мене ще десь є запаковані KINSMART. Я якось увагу сильно не звертав на пакування. Ось є характерна наліпочка. Так само підтверджує оригінальність. Голографічний ефект. Не знаю, чи буде видно, але він тут є. Ось трошки помітно, мабуть. А тут в мене є ще така лупа аналогова. Класична. Ось така лупа. Ну, сама звичайна. Збільшення не пам'ятаю яке. Трьохкратне, може. А тут у нас трішки інший значок. Ось такий він. General Motors, таке враження. І всередині він присутній на задній стіночці пакування. Ці кольорові полоски теж цікаво.
Тут їх немає. Якщо побачите, там позаду теж опис є. Характеристика моделі. Добре, давайте її відкриємо. Так, ось так акуратно ми відкрили, нічого не пошматували. До речі, десь я бачив в тексті на пакуванні заклик «Зберігайте пакування». Можливо, навіть тут. Так, зберігайте пакування. Зараз я попробую його знайти. А, так, ось воно. Видно чи не видно? Дуже дрібний шрифт. Зберігати пакування, та, етикетку. Я вже, чесно кажучи, сам не бачу. Зберігати етикетку, а в дужках пакування. Ну і тут стандартний текст. Не призначений для дітей віком до 3 років. Використовувати під наглядом. Виготовлено в Гонконгу і т.д. і т.п. KINSMART. Ось інформація. Так, цей улюблений мій знак, я його інтерпретую так: не підпускати дітей від 0 до 3 років до цієї моделі, бо вони її просто знищать.
Ось покажу ще раз цю наліпочку Ford. Так, ну більш тут всередині нічого цікавого. Ось моделька. Зараз ми її будемо звільняти від залишків упаковки. Як завжди, закручено за вісь навколо колеса, захист від перекидання, вібрації. Ну, як це пояснити? Так, ну ніби все окей. Напис свідчить нам, що це все ж таки дійсно Ford F-150. Ось Raptor. Угу. Ось така поверхня, таке дно. Дуже добре видно цю імітацію забруднень. Ось особливо тут, на бортах. А ось рухома частина. Це те, про що було вказано ось тут. Ось написано. Масштаб 1,46.
Die-cast, металеві частини, pullback, інерційність і Openable doors. Двері, які відчиняються. І тут ще код є. Так. Шматок картону більше не цікавий нам. Так, ніяких тут фіксаторів немає, просто відчиняється і отак прилягає. Наскільки я бачу. Full back action перевіримо. О, дійсно. Угу. Ось передня частина. Велике лого Ford, масивні букви. Ось такі у нас запилені фари матові, лобове скло. Також видно пил. Красиво виглядає. Так, це гума все ж таки. Так. Відкриваються двері. Салон видно. Ось кермо, сидіння. Там 5 місць по характеристиках. Відкриємо з другої сторони. Ось такий просторний салон. Так, щоб ще фокус наводився, було б взагалі чудово. Тут я перепрошую за такі технічні недосконалості. Тут є текст. Ось тут він щось є. 150.
А ось є логотип Форда. Так само запилений. Досить реалістично виглядає. Ну, як я вже казав, мені ця серія особливо подобається. Не можна сказати, що я і фанат KINSMART. У мене є моделі різних виробників. Ну, але ось такого плану речі мене зацікавили. Досить реалістичні. Це Subaru Impreza. Можливо, пізніше якось окремо зроблю про неї відео. Ось тут позаду також добряче цей ефект проявився бруду. А тут чисто. Тут ніби все ок. А, мабуть, тут щось перевозили, воно стояло і тому бруд туди не попав. Тільки недавно зняли. Угу. Ось така цікава модель в KINSMART. Ford Raptor F-150. Це у нас така вихлопна труба, очевидно. Вигнута. Більше нічого не відкривається. Не рухається. І так, непогано.
Ну, мабуть, поки що все. Ось такі цікаві машинки. Дякую за увагу. Нехай щастить.